Наразі усі сімейні лікарі та медичні сестри вже пройшли навчання за програмою mhGAP, це програма подолання прогалин у сфері психічного здоров'я. І у цій програмі навчання були розподілені важливі аспекти, з якими стикається сімейний лікар. Це такі модулі, як депресія, це тривожність, це ПТСР. І по кожному з цих розділів були зроблені чіткі алгоритми та маршрути дій пацієнта. Що треба зробити, як діагностувати, на які анкети протестувати і як вже лікувати. Є анкетування по різним модулям, залежно від тієї причини, з якою звернувся пацієнт. Ці анкети заповняються пацієнтом, лікар вже їх аналізує та розуміє, наприклад, чи є депресія, чи це ще не той стан, чи це не той діагноз, тобто вже якось зорієнтуватися по діагнозу та об'яснити пацієнту, що його турбує. Тобто наразі лікування таке таблетоване, як ми вже всі звикли, воно виходить на другий рівень, тому що, вперше за все, програма mhGAP – це програма, яка долає все консультуванням. Це психоосвіта, це дуже багато розмов з пацієнтом, що цей стан нормальний, що його треба прийняти. І що лікування таблетками – це вже так, не дуже скоро, і якщо дійсно це потрібно. Тому багато пацієнтів, вони не знають, з ким можна обговорити свою проблему, яка в нього є. Особливо це люди з окупованих територій, тому в нас є куди направити пацієнта, щоб проконсультувати. Це групи підтримки, це такі круглі столи, які можна організувати. Якщо сімейний лікар відчуває, що йому складно встановити діагноз, йому складно провести лікування, психоосвіту, в нашому центрі також психолог працює, сертифікований, з великим досвідом, який завжди приходить на допомогу і сімейним лікарям, і пацієнтам нашого центру.